Ми почнемо з вами практику з будь-якого зручного положення сидячи. Можна сісти зі схрещеними ногами. Сядьте комфортно, врівноважте коліна, вдихом витягніться за верхівкою голови в небо, подовжіть корпус, видихом відчуйте опору під собою. Поглибте, вирівняйте, сповільніть дихання. Слідкуйте його, прибудьте в момент тут і зараз. Відпустіть всі справи. Вдих і видих. І ще один вдих тут. І черговим видихом опустимо голову вниз. Залишаємо вертикаль спини рівною і довгою. Розслабляємо голову і шию. Вдих і видих. Направте у задню поверхню шиї. Збираємо пальчики рук в замок і вкладаємо замок на потилицю. Розслабляємо руки, не тягнемо їх. Вага рук додає витяжіння у шиї. Вдих, видих тут. І черговим вдихом розкрийте лікті в сторони, направте обличчя в небо. Видихом скругліть спину, опустіть лікті вниз. Вдихи розкриваємо грудну клітину, видихи скругляємо спину. Декілька вдихів і видихів, об'ємних, спокійних, поєднаних із вашим рухом. Черговим вдихом розкриємо лікті широко, розкриємо грудну клітину, відчуємо лопатки за спиною, шия довга. Вдих, видих тут. Видихом відпускаємо захват, опускаємо долоні на коліна і робимо декілька кругових рухів плечима в одну і в іншу сторону. Розслабляємо плечі. Ми поміняємо з вами перехрест ніг, якщо ви сиділи зі схрещеними ногами, так, щоб інша нога була ближче до вас. Наступним вдихом піднімемо руки, потягнемося пальчиками рук вгору, подовжимо корпус. Видихом опускаємо ліву долонь на килим, правою рукою накриємо себе. Витягнемо праву сторону тіла, відчуємо довгий активний бік. Вдихом повернемось в центр і поміняємо нахил праву долоню опустимо на килим, лівою накриємо себе. Праве плече опускайте вниз від вуха. Ліва долонь продовжує лінію вашого боку. Черговий вдих, повертаємось в центр, видих тут.
Вдихом піднімаємо руки вгору, видихом скрутка в праву сторону. Опускаємо праву долонь за спиною на килимі, так, щоб підтримувати рукою вертикаль свого корпусу. Ліву долонь опустимо на праве коліно, відштовхуємося. Вдихом повернемось в центр, видих тут. І наступним вдихом піднімемо руки і зробимо так само скрутку в ліву сторону. Ліву долонь за спину ставимо на килим, праву. Відштовхуємося від лівого коліна. Поглядом довели себе в скрутку, вдих, видих тут. Вдихом розкручуємось в центр, видих. І будь-яким зрозумілим для вас способом перейдіть в положення стола. Ставимо долоні під плечі, коліна на ширині стегон під стегнами. Гомілки щільно притиснули до килима. І наступним вдихом ми запустимо з вами прогини, погляд направимо вгору, куприк вгору. Видихом скругління підкручуємо сідниці, прогинаємось. Вдихи і видихи. Ваші об'ємні, спокійні, рівномірні. Вдихом плечі опускаємо вниз від вух. Видихом витягуємося по задній поверхні тіла. І ще декілька разів тут. Зі своїм диханням. Увага всередині. Відслідковуємо. Вдих, прогин, видих, Адho Мукха Шванасана. Переводимо пальці ніг на килим, стопи на ширині стегон. Пальчики ніг трішки всередину, п'яти трохи назовні. Руками відштовхнулися добре від килима. Декілька разів зігніть ноги в колінах, якщо необхідно, активуйте задню поверхню ніг. Зафіксуйте себе тут, вирівняйтесь, подовжіться. Стабілізуйте положення, вирівняйте, сповільніть дихання. Шия довга, продовжує лінію вашого хребта. Рівне, спокійне, глибоке дихання тут. Зафіксуємо себе. І наступним вдихом зробимо крок стопами вперед, подивимося вперед з прямою спиною, видихом нахил вниз уттанасана. Опустилися, розслабили голову, шию. Якщо необхідно, зберіть ліктьовий захват, витягніться їм трішки далі за голову і трішки нижче в килим. Відчуйте задню поверхню тіла. Ноги активно витягуються через сідничні кісточки в небо, корпус довгий витягується вниз.
Вдихом відпускаємо захват, розкручуємося за руками в небо, погляд на великі пальці рук. Видихом опускаємо руки, тадасана. Вдих, видих тут. Відчуйте опорні стопи, довге, комфортне тіло. Наступним вдихом піднімаємо руки і погляд в небо. Видихом нахил вниз, Уттанасана. Вдихом дивимося вперед, Арда Уттанасана, видих, відступаємо в планку. Вдих в планці, видихом опустили коліна, грудну клітину і підборіддя на килим. Вдих Бхуджангасана, поза кобри, прогин. Видих Адho Мукха Шванасана. Відштовхнулися руками, потягнули стопи в килим. Вдихом піднімаємо праву ногу високо вгору і видихом крок вперед правою стопою. Ліву стопу залиште на пальчиках. Піднімаємо корпус в центр, витягуємося руками вгору. Низ живота трішки підтягнули, стегна стягнули до центру. Вдихи направили в довжину, видихи в стабілізацію. Якщо комфортно, можна руки завести трішки далі за спину в прогин. Видихом опускаємо корпус вперед в продовження лівої ноги і опускаємо долоні на килим, витяжіння. Відслідкуйте задню поверхню тіла активно і довго. Долоні стоять з двох сторін від правої стопи. Ліву долонь залишаємо на килимі, вдихом праву руку піднімаємо в небо. Витягуємось, корпус направляємо до правого стегна, верхівкою голови тягнемося вперед. Вдих і видих, рівний і повний. Видихом опускаємо праву долонь на килим, відступаємо правою стопою назад. Опускаємо коліна, грудну клітину і підборіддя. Вдих, прогин, бхуджангасана, поза кобри. Видих, Адho Мукха Шванасана. Перекат, відштовхуємося сідничками, потягнулися в небо. Вдих, видих тут і черговим вдихом піднімемо ліву ногу в небо. І видихом підступимо лівою стопою вперед між долонями. Піднімаємо корпус вгору, витягуємося руками. Наступним вдихом можна направити долоню трішки далі за голову, розкриваючи грудний відділ. Комфортний прогин грудним відділом. Вдих, видих тут. Положення стабільне, контрольоване. Черговий вдих, витягнули корпус вперед, руки в продовження корпусу, видихом приземлили долоні з двох сторін від лівої стопи. Якщо необхідно, можна відступити лівою стопою трішки вперед або правою трішки назад. Витягнулися. Дихаємо.
Шия довга, погляд між долонями. Тепер праву долонь залишаємо на килимі, вдихом ліву руку піднімаємо в небо. Верхівкою голови потягнулися вперед. Правою рукою плечем відштовхнулися. Видихом опускаємо ліву долонь, відступаємо лівою стопою назад, опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя. Вдих, Бхуджангасана, видих, Адho Мукха Шванасана. Фіксуємо себе тут на декілька дихальних циклів, вирівнюємось, подовжуємося, розвиваємо стабільність, рівновагу, довжину і спокій. Відчуваємо вдих і видих. Черговим вдихом крок вперед до долони, дивимося вперед, Ардха Уттанасана, видих, нахил вниз, Уттанасана, ваша варіація в руках. Вдихом розкручуємося за руками, погляд на великі пальці рук, видихом опускаємо руки, Тадасана. Вдих, видих тут. Наступним вдихом відступаємо правою ногою назад по килиму, вирівнюємо обидві ноги, розкриваємо в праву сторону таз, грудну клітину, витягуємо руки широко на сторону.
Вдихом потягнемося вперед за лівою рукою, подовжуючи лівий бік. Праву руку піднімаємо вгору.
Лопатки відводимо трішки назад, сіднички трішки вперед, лопатки і сідниці на одній лінії, ноги рівні, опорні, розвиваємо довжину, витяжіння вдихами, видихами стабілізуємо положення. Наступним вдихом повернемо корпус в центр, закриємо ліву стопу всередину, розкриємо праву стопу назовні і потягнемося вперед за правою рукою. Витягнемо правий бік, витягуємо ліву руку в небо. Так само подовжуємо обидві сторони свого тіла. Дихання рівне і повне. А вдихом повертаємо корпус в центр, закриваємо обидві стопи всередину. Вони паралельно одна одній, долоні переводимо на стегна, вдих прогин, лікті зводимо разом, видихом, нахил вперед з прямою спиною, Прасаріта Падоттанасана. Опускаємось животом вниз, верхівкою голови тягнемося вперед, витягуючи всю лінію хребта вперед. Лопатки продовжуємо зводити за спиною, стопами розштовхуємо килим назовні. Можна залишитись ще тут на декілька вдихів і видихів, а можна перевести долоні в захват за великі пальці ніг, опуститись ще трішки нижче, поглибитись, зафіксувати себе тут. Спостерігаємо, дихаємо.
Вдихом випрямляємо спину і руки, ставимо долоні під плечі, робимо долонями крок вперед від себе, підзгинаємо ноги в колінах і тягнемося сідничками назад. Пальчиками рук витягуємось вперед, шию і голову розслабляємо між руками. Відчуйте всю довжину вашої спини. Кожен хребець витягується у витяжіння. Задня поверхня тіла довга і рівна. Черговим вдихом ми повертаємо долоні під плечі, видихом переводимо долоні на стегна і вдихом повертаємо корпус в центр. Підступаємо стопами одна до одної. Якщо необхідно, трішки попереступайте з ноги на ногу, розслабте ноги. І коли будете готовими, перейдіть в положення сидячи на п'ятах або між п'ятами. Сядьте рівно, витягніться за верхівкою голови, прикрийте очі і зробіть повний цикл дихання. Відслідкуйте внутрішні відчуття, відслідкуйте внутрішні реакції, як тіло себе ваше відчуває, вирівняйте дихання. Залиште увагу всередині ще на декілька дихальних циклів. Поспостерігайте. І наступним вдихом перейдіть в положення сидячи на сідницях. Витягніть ноги перед собою, подовжіть їх. Руками витягуємося в небо, подовжуємо корпус, лопатки звели за спиною. Видихом нахил вперед з прямою спиною, пащимотанасана. Ноги можуть бути рівними або зігнутими в колінах. Опускайте перший живіт до стегон. Витягуйте шию в продовження вашого хребта. Переводьте погляд вниз. Вирівняйте, подовжіть задню поверхню тіла. Не перенапружуйте. Відчуйте комфортне, стабільне, активне положення. Прибудьте в нього, вирівняйте дихання. Направте увагу до якості вашого дихання.
Вдихом відпустимо захват, повернемо корпус в центр. Згинаємо ноги в колінах, ставимо стопи на килим на ширині стегон. Пальці рук долоні ставимо за спину, пальцями рук до себе. Вдихом піднімемо сідниці вгору, витягнемося всією передньою поверхнею тіла в небо. Шия сильна, активна. Дихаємо. Відчуваємо силу, комфорт і стабілізацію положення. Знаходимо у ньому спокій, рівновагу. Видихом опускаємо сідниці на килим, обіймаємо себе за коліна, розслабляємо шию, голову і плечі. По готовності відпускаємо коліна, зводимо стопи разом, коліна розкриваємо на сторони. Баддха Конасана. Долоні можна поставити позаду себе, підтримуючи вертикаль свого корпусу, або ж перевести на стопи. Не тягнемо пальці ніг на себе, розкриваємо стопи. Черговим вдихом можливий посильний нахил вперед з прямою спиною. Розвиваємо довжину вдихами, видихами відпускаємо стегна трішки більше в килим. Дихаємо, спостерігаємо, розвиваємо, стабілізуємо себе. А вдихом повернемо корпус в центр і, обережно скругляючи спину, опускаємося на килим. Вкладаємо довгу спину на килим, прибираємо зачіску, так, щоб не заважало шиї, стопи, якщо можна, трішки ближче до себе. Розслабляємо стегна, коліна, відпускаємо їх в килим. Увагу і дихання направляємо у внутрішню сторону стегон. Очі можна прикривати. Дихання все ще повне. Відчуйте свій живіт, який вдихами надимається вгору і видихами контрольовано опускається вниз. Ще трішки тут. Наступним вдихом зводимо колінка разом, підтягуємо коліна до живота, обіймаємо себе за коліна. Можна декілька разів нахилитися зі сторони в сторону, відчути, як розслабляються м'язи спини, витягнутися, подовжитися.
Відчути, як поперек притискається до килима. Голову можна підтягнути в коліна, витягнути шию. Відпускаємо захват, опускаємо шию, голову на килим, долоні розводимо, руки широко на сторони. Ноги плавно і контрольовано опускаємо на правий бік, погляд направляємо в продовження лівої руки. Розслабляємо ноги, розслабляємо шию. Декілька дихальних циклів тут. Дихання повне, контрольоване. Наступним вдихом поверніть коліна в центр і видихом опустіть їх на лівий бік. Погляд направте в продовження правої руки. Праву лопатку намагайтесь не дуже відривати від килима. Лівою долоню можна праве стегно опускати трішки нижче в килим, якщо це необхідно. Розслабляємось, дихаємо. Увага все ще всередині. Наступним вдихом повертаємо ноги в центр, обіймаємо себе ще раз за коліна, лоб підтягуємо в коліна, скругляємося, витягуємо всю довжину хребта з-під себе. І обережно поступово опускаємо рівні довгі ноги на килим, опускаємо лопатки, плечі, довгу шию і голову на килим. Руки опускаємо 45 градусів від килима, розкриваємо внутрішню сторону долони в небо. Наше фінальне заключне положення шавасани. Контрольоване, повне, тотальне розслаблення. Відпустіть, будь ласка, всю вагу свого тіла, будь-який контроль свого тіла в килим. Відпустіть контроль дихання. Побудьте тут, залишаючи увагу на внутрішній тиші і спокою.
Наступним вдихом почніть повертати рух в своє тіло. Зведіть стопи разом, потягніться руками над головою. Відчуйте довжину свого тіла і поверніться обережно на правий бік. Зробіть ще декілька вдихів і видихів. І по готовності сядьте в положенні сидячи зі схрещеними ногами. Врівноважте коліна, розслабте долоні на колінах. Вдихом потягніться за верхівкою голови в небо. Видихом відчуйте опору під собою, підтримку землі. Декілька уважних дихальних циклів тут, відслідковуючи внутрішні відчуття, як змінився внутрішній стан, де ваша увага. Черговим вдихом зберіть долоні разом перед груддю. Цим жестом подякуйте своєму тілу і своїй свідомості за цю практику. А я дякую вам, що долучилися.